Тотем 2025-го – зелена дерев'яна змія. І хоч цей хлопчик не з дерева і зовсім не схожий на 100-відсоткового флегмата, проте цілком відповідає тварині, яка пануватиме цього року. Знайомтеся, королівський пітон Ендрю. Як виявилося, він приємний співрозмовник, хоча полюбляє більше слухати, аніж говорити.
Він в нас приїхав з тропічної Африки. Він дуже любить мишей, крисок, але маленьких. Він дуже спокійна така змія, і він лагідний, дуже любить, коли їх беруть на ручки. Він символізує щастя, добробут, радість. Тому можемо сподіватися, що новий рік буде також таким.
Рік дерев'яної змії, звісно, буде сприятливим для народжених під цим знаком, хоча і не без викликів. Для усіх інших знаків зодіаку це чудова нагода позбутися проблем, зробити висновки і почати новий розділ у житті. Чи готові містяни до зустрічі свята і як планують його відзначити?
Настрій новорічний присутній, але інколи хочеться іноді повісити гірлянду якусь, або якусь новорічну іграшку, чи носок якийсь новорічний. З друзями ми влаштовуємо тайного Санту. Ось через декілька днів будемо вже дарувати подарунки. Так. Ну, будемо відмічати вдома у друга.
Не дивлячись на мій вік, я кожен рік намагаюся зустрічати Новий рік, тому що вірю у чудо. Тому що вже третій рік поспіль уся країна <laughs> вірить в чудо, і тому Новий рік, вважаю, треба відмічати. А в цьому році це ще збігається зі святом єврейським Ханука, а це праздник свято чуда, свято світла. Я, звісно, буду молитися і вірити, і Новий рік буду зустрічати. Я ставлю ялинку, під ялинку якісь подаруночки.
Один з найперших клопотів напередодні Нового року – вибір ідеального подарунка для близької людини. Обирати можна від вишуканих до простих, але обов'язково особливих речей. Головне, радять експерти, підбирати подарунок з урахуванням інтересів та смаку адресата.
Більш святково виглядає, якщо це буде набір. В нас більше вибирають такі подаруночки, щоб воно було гарно виглядало зовнішнє, великі, щоб можна було гарно запакувати і придати святковий настрій. Це парфуми, це косметичні набори. Є ще отакі наборчики, якщо людина не знає ще смаку, сподобається чи ні, і можна вибрати з різних парфумів, і тоді Протестувати і вибрати, що тобі більш сподобається. Зараз трішки вже інноваційні парфуми подобаються, більш унісекс, щоб воно було щось особливе, нотки шкіри, мускусу.
Але якщо ж вагання пересилюють, тоді на допомогу завжди прийде сертифікат – безпрограшний варіант подарунка. Презенти зібрані, час подбати про новорічний стіл. Щоб рік змії приніс удачу і гармонію, важливо обрати страви, які припадуть до смаку цьому символу. Відтак, м'ясо – обов'язковий компонент.
В новорічну ніч я пропоную спробувати реберця в соусі Jack Daniel's. Цей рецепт був привезений з Праги, і в ньому є така маленька фішечка. Вони зроблені з віскі Jack Daniel's. Приготувати його буде вдома дуже важко, але можна спробувати, якщо господиня хоче задовольнити свого чоловіка смачними реберцями. Для цього потрібно вибрати реберця і відварити їх у вишневому соці. Якщо це ви витримаєте, вони трошки повинні відпочити, а потім замаринувати у соусі. Для приготування ви повинні витратити 10-12 годин. Але то, що ви будете мати потім, вас дуже задовольнить.
А щоб господар року був ще й прихильним до вас, тоді не забудьте і про десерти. І пам'ятайте, солодкого багато не буває.
Якщо ви бажаєте потішити свого чоловіка в новорічну ніч солоденьким, то пропоную приготувати шоколадний фондан. Він готується із чистого шоколаду, вершків та сливочного масла. Коли його подають, то треба додати морозиво.
Подумавши про всіх, варто не забути і про себе, адже кожна модниця у новорічну ніч хоче сяяти, бути в тренді і почуватися королевою. Найбільш популярні відтінки 2025 року – коричневі, зелені, жовті та сріблясті.
Є ось така сукня, вона дуже гарного крою, якраз у тому актуальному кольорі. Додавши аксесуари, ви можете зустрічати в ній Новий рік і бути дуже святковою. Усі кольори шоколадного. Це у нас така шовкова блуза. Також можемо обіграти аксесуарами, або просто, ви розумієте, що просто зробивши гарну зачіску, макіяж, ви вже будете виглядати дуже святково, навіть просто в гарному крої будь-якого виробу.
Аби не купувати щось вишукане лише на одну ніч, стилісти радять обирати базові речі і просто додавати їм святковості завдяки аксесуарам.
Більш святкові фактури, саме тканини і кольори, щоб ви не забували, що є такі фактори, як шовк або оксамит, які також будуть дуже доречними на святкування Нового року. Наприклад.
Сукня у сріблястому виконанні шовку з різними цікавими елементами.
Відповідь на питання, що носити у 25-му році, у дизайнерів вже давно готова. Приміром, взимку залишається макротренд на речі з еко-хутра.
Якщо казати в цілому про 2025 рік і про ті колекції, які вже пройшли на великих подіумах, то ми можемо побачити, що актуальними будуть моделі у стилі 80-х, також у стилі 20-х років, це коли ми занижали прямо рівень талії. І одним із основних таких моментів 2024 рік був роком жіночності, приталених силуетів, ladylike, а вже 2025 ми бачимо більш розслаблені силуети, знову великі плечі і такий повний релакс у зовнішньому вигляді.
Окрім вибору ідеального вбрання, не забувайте й про зачіску і макіяж, адже саме вони можуть стати родзинкою образу.
В новорічні свята актуальні локони з великим об'ємом. Але взагалі в цьому році є актуальними зачіски мушлі, тільки не звичні, так як раніше ми робили, а більш стилізовані, коли локони виходять на поверхню і з невеликим об'ємом. Залишаються актуальними нюдові макіяжі з сяйвом. А якщо ми говоримо про саме новорічний макіяж, то в цьому році будуть актуальні зелені кольори і коричневі. Але все ж таки не забуваємо, дівчата, про здорову шкіру, про догляд, напитуємо, зволожуємо свою шкіру як вдень, так і ввечері.
Ще одна добра традиція напередодні новорічних свят, коли вже все і всі готові до нового етапу в житті, зафільмувати щасливі моменти. Для цього з кожним роком все більше людей поспішають до фотостудій за новими враженнями і майбутніми спогадами.
З початком війни дуже багато родин зрозуміли, що навіть спільних сімейних фотографій нема в альбомах, і коли тата військового відпускають у відпустку, то вся родина приходить і фотографується. Але якщо порівняти цей рік з попередніми двома, то дуже багато змінилося, дуже багато приходять родин вже без тата. І ті моменти, коли до нас в студію приходить військовий, це дуже такий зворушливий момент. Ми дуже раді бачити саме таких батьків, які і раді, що родина дочекалася. Тому так, фотосесії сімейні тривають.
Як завжди гарно виглядати на світлинах – лайфхаки від фотографів.
Я помітила, що зараз люди більш за натуральність, вони не хочуть, щоб їх псували фотошопом, заглажували чрезмірно шкіру, прибирали якісь недоліки. Люди хочуть бути справжніми. Крута фотозйомка залежить від таких факторів. От, перше – це настрій. Обов'язково потрібен настрій.
А от з цією задачею вже декілька тижнів намагаються впоратися байко-клауси. І мету вони поставили собі неабияку – підняти святковий настрій усьому Кривому Рогу. І 126 кілометрів з півночі до півдня міста – не відстань для байкерів, адже знають, найдовший маршрут – це усе життя. Це Олександр. З 18-го року він зі своїм другом приїздить із Зеленодольська, аби привітати з новорічними святами земляків, особливо найменших.
Діти – це наше все. Мені вчора маленька дівчинка подарила три божі коровки, і от вони зі мною ще сьогодні їздили. Ну, вже десь улетіли. А так вони вже декілька днів зі мною їздять з Зеленодольська. От зеленодольські божі коровки зі мною їздять по Кривому Рогу. От. Ну, якось <laughs> цікаво. Ну, приємно, діти теж щось дарують. От, діти щось цікаве кажуть. Було таке ще в перші роки. У мене просто був плащ. От, і були обичні штани. От дитина підходить, каже, ну, ти ж, каже, не справжній, ну, Санта-Клаус. Кажу, в смислі, чого не справжній? Ну, справжній. Ні, каже, Санта-Клауса в штанах не буває. Ну, в этих, ну, в обичних штанах, каже, Санта-Клауса не буває. Я кажу, по секрету, кажу, я на нього роблю. Кажу, на Санта-Клауса. От Санта-Клаус літає, кажу, на санях, а я, кажу, їжджу на мотоциклі. І коли Санта-Клаус не співає роздати подарунки, кажу, я їжджу на мотоциклі і допомагаю йому розносити дарунки. Подумав, подумав, от это, каже, клас! <laughs> Ну, это, і от кожен рік діти щось цікаве розказують.
Головне, чому дорослим варто було б повчитися у дітей, так це вірити в дива, каже Олександр. Тоді вони неодмінно трапляються, а найзаповітніші мрії стають реальністю.
Помічайте красу в дрібницях і не забувайте мріяти. А ми поїхали далі створювати казковий настрій криворіжцям. Зустрінемося вже в 2025-му.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олег Каплій, Назар Прусенко, Олександр Домашов. Постфактум.